І знову вас вітає канал шостого Г класу. Сьогодні ми на програмі Super Mother. Перші поняття про щастя, добро і ласку нерозривно пов'язані з образом найдорожчої для нас людини – матері. Від неї ми одержимо життя. Вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші вуста добрі слова. Навесні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, весняний вітерець приносить до нас свято – День матері. Свято матері – це свято любові. Воно схоже на ніжну весняну квітку, від якої не хочеться відводити очей. Тож у нашому суперкласі Super Mother. Зараз ми дізнаємося.
Добре.
Коли твоя мама радіє?
Коли приходить з роботи, їсть і це, лягає спати.
Коли твоя мама засмучується?
Коли в неї важкий день.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять чотири.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Сім'ю, походу, або родину.
Які слова мама завжди тобі каже?
Мене не цікавлять другі, мене цікавиш ти.
Коли твоя мама радіє?
Навірно, коли я отримала хорошу оцінку.
Коли твоя мама засмучується?
Ой, коли я отримала двойку і коли щось неправильно зробила.
Скільки років твоїй мамі?
двадцять п'ять.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Стояти на кухні і готувати щось їсти.
Які слова мама завжди тобі каже?
Е, я тебе люблю, ти сама найкраща, ти дуже гарна.
Коли твоя мама радіє?
Коли я приношу багато-багато гарних оцінок.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я не зробила домашнє завдання.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять шість.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Рози.
Які слова мама завжди тобі каже?
Щоб я гарно вчився. І що, ну, коли я не буду гарно вчитися, то я буду працювати дворником.
Коли твоя мама радіє?
Ну, є ситуації, які, ну, за які мама радіє.
Коли твоя мама засмучується?
Майже ніколи.
Скільки років твоїй мамі?
Я точно не знаю.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Не знаю.
Які слова мама завжди тобі каже?
Добрий ранок.
Коли твоя мама радіє?
Коли їй щось хтось робить приємно.
Коли твоя мама засмучується?
Коли хтось її обіжає.
Скільки років твоїй мамі?
сорок два.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Квіти.
Які слова мама завжди тобі каже?
Хм. Інтересненько.
Ніка, чого ти опять забула прибрати в тій комнаті?
Коли твоя мама радіє?
Коли я їй дарю подарунки.
Коли твоя мама засмучується?
Коли її колеги дуже аж підставляють.
Скільки років твоїй мамі?
сорок п'ять.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Мене і брата.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я тебе люблю, ти у мене найкраща.
Коли твоя мама радіє?
Коли їй роблять несподівані сюрпризи.
Коли твоя мама засмучується?
Майже ніколи.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять три.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Свою сім'ю. Які слова мама завжди тобі каже?
Добра, красива, розумна.
Коли твоя мама радіє?
Коли їй зробили приємно.
Коли твоя мама засмучується?
Коли їй больно.
Скільки років твоїй мамі?
Тридцять.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Напевне, сім'ю.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я тебе люблю. Коли не треба з нами робити уроки.
Коли твоя мама засмучується?
Коли завал на роботі і треба з нами робити уроки.
Скільки років твоїй мамі?
Ну, вісімнадцять.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Нашу сім'ю і нашого котика.
Які слова мама завжди тобі каже?
Чого ти сьогодні не пила вітаміни?
Коли твоя мама радіє?
М, Я не знаю. <laughs> Завжди.
Коли твоя мама засмучується?
Коли в мене погані оцінки.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять дев'ять.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Мак.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я не пам'ятаю.
Коли твоя мама радіє?
Коли їй роблять якісь дуже приємні сюрпризи, поробки якісь своїми руками.
Коли твоя мама засмучується?
Коли хтось бреше, вона дуже не любить брехню.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять сім.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Радість дітей.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я тебе люблю.
Коли твоя мама радіє?
І коли я прибираю.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я не роблю домашку.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять шість.
Що твоя мама полюбляє найбільше у світі?
Мене.
Які слова мама завжди тобі говорить?
Що я не прибираю, ну і що я розумничка.
Чому твоя мама засмучується?
Бо я не, не прибираю в комнаті.
Чому твоя мама радіє?
Ой Боже, я не знаю навіть. Всьому. Якщо я там якусь поділку зроблю, то радіє.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять сім.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Навірно. Мене.
Слова мама завжди тобі каже.
Я люблю тебе.
Коли твоя мама радіє?
Майже завжди.
Коли твоя мама засмучується?
Майже ніколи.
Скільки років твоїй мамі?
сорок три.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Своїх дітей, гроші.
Які слова мама завжди тобі каже?
Ти хороший син, ми тебе любимо.
Коли твоя мама радіє?
Коли я добре себе веду, коли я слухняний, коли роблю усі уроки.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я не слухняний, коли я не роблю те, що мама мені каже.
Скільки років твоїй мамі?
сорок один.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Я вважаю квіти.
Які слова мама завжди тобі каже? Коли твоя мама радіє?
Коли, коли брат подарив, коли я їй щось приготував
Коли твоя мама засмучується?
за погані оцінки.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять сім.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Мене.
Які слова мама завжди тобі каже?
Мама каже, ну, добрий ранок, на добраніч це в основному.
Коли твоя мама радіє?
Коли я, ну, приношу гарні оцінки.
Коли твоя мама засмучується?
Навіть не знаю, може, коли я погані приношу.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять шість.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Робити?
Просто.
Не знаю.
Що?
Може, мене, не знаю.
Слова мама завжди тобі каже.
Не знаю.
Коли твоя мама радіє?
Е, Коли я роблю всі уроки.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я їх не роблю, або коли я гуляю десь далеко.
Скільки років твоїй мамі?
Я не знаю.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Квітки.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я помився.
Коли твоя мама радіє?
Коли праздник.
Коли твоя мама засмучується?
Коли на роботі щось не то.
Скільки років твоїй мамі?
сорок шість.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Сім'ю.
Які слова мама завжди тобі каже?
Доброе утро.
Коли твоя мама радіє?
Коли щось хороше случилось.
Коли твоя мама засмучується?
Когда что-то плохое случилось.
Скільки років твоїй мамі?
сорок два. Не, сорок один.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
М, Нас з братом.
Які слова мама завжди тобі каже?
Чого ти сидиш, іди роби уроки?
Коли твоя мама радіє?
Коли я зробив уроки.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я не зробив уроки.
Скільки років твоїй мамі?
Е, вроді тридцять вісім.
Що твоя мама полюбляє найбільше у світі?
Коли я зробив уроки.
Які слова мама завжди тобі каже?
Я люблю тебе, Іван.
Коли твоя мама радіє?
Коли щось хороше трапляється.
Коли твоя мама засмучується?
Коли ми з братом посварилися.
Скільки років твоїй мамі?
Ще чотири.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Мене і брата.
Які слова мама завжди тобі каже?
Заспокійливі, приємні.
Коли твоя мама радіє?
Коли радію я, коли радіє вся моя сім'я.
Коли твоя мама засмучується?
Коли сумують всі, коли їй, коли їй сумно, коли їй складно.
Скільки років твоїй мамі?
тридцять шість.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Вона любить відпочивати, вона любить допомагати мені, моїй сестрі.
Які слова мама завжди тобі каже?
Іди уроки роби.
Коли твоя мама радіє?
Коли я отримала хорошу оцінку по географії.
Коли твоя мама засмучується?
Коли я не роблю уроки.
Скільки років твоїй мамі?
сорок один чи сорок два.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Е, не знаю.
Поїхали.
Добре.
Які слова мама завжди тобі каже?
Ну, каже, щоб я робив уроки, щоб я вимикав телевізор і щоб я відійшов дзвонити Ромі, щоб піти на тренування з ним разом. Ну, це е, коли, ну, найчастіше це мама засмучується, е, коли,
Як, коли... Щоб я йшов робити уроки. Коли твоя мама радіє?
ну, так, ну, коли я де, дещо не, коли, напевно.
А коли твоя мама засмучується?
Коли М, коли мама засмучується, е, коли, коли м, я де, дещо не, коли я не, до, не доїв що, що їду, яку мама мені поставила.
Скільки років твоїй мамі?
Десь со- де- сорок чимось.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
М, Мою, мою сім'ю, ну, мен, мене, м, так, м, м, і ще м, папіка й проводити час своїми подружками.
Дякую, Орест.
Які слова мама завжди тобі каже?
Ви йди робити уроки або йди їсти.
Коли твоя мама радіє?
Ну, всегда.
Коли твоя мама засмучується?
М, Погані оцінки, коли приношу.
Скільки років твоїй мамі?
Ну, тридцять п'ять, тридцять шість буде в цьому году.
Що твоя мама любить найбільше у світі?
Мене?
То чия мама супермама?
Моя.
Моя.